You're listening to new generation of Ukrainian diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Рідна школа, нова українська хвиля, журналіст Oksana Lernatovych раді зустрічі з вами. Вітаємо вас у цей недільний день.
Неділя, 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 це свято людей і землі. Сорочка вишивана біла і хліб запашний на столі. Неділя, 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 турботного тижня вінець. В неділю справляють весілля, частують від щирих сердець. В неділю справляють весілля, частують.
Для праці і клопоту 6 днів, а сьомий – це для відпочинку. Так давній звичай повелів, згадавши чоловіка й жінку. А відпочинок пахне нам, як молоде татарське зілля, спочинок спині та рукам, бо вже прийшла свята неділя. Неділя, неділя, неділя – це свято людей і землі. Сорочка вишивана біла і хліб запашний на столі. Неділя, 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 турботного тижня вінець. Хай радісні дзвони дозвілля торкаються наших сердець.
Сьогодні ми поспілкуємося з шанованими людьми, які протягом десятиліть вкладають свою працю, жертовно віддають себе іншим, щодня кропіткою працею творять велику справу. Щороку у Пітсбургу проходить міжнародний фольклорний фестиваль. Натхненником його усі ці роки є пані Люба Глутковська. Сьогодні ми спілкуємося з пані Любою.
Міжнародний фестиваль тепер святкуватиме 55-ту річницю. Я працюю вже 54 роки з фестивалем. Перше тільки група дітей виступала, а тоді вже з Полтавою я виступала, а тепер я є директор цілого виступу. То є тридневий фестиваль, і я проваджу всіми програмами.
А скажіть, можливо, наших слухачів зацікавить, як можна до вас записатися, щоб потрапити на міжнародний фестиваль?
Міжнародний фестиваль має веб-сайт, то є pghfolkfest.com. Можна також піти на pghukrainians.org. Також pghfolkfest.org і pghukrainians.org. І можна довідатися дату і приміщення.
А фінансування йде за рахунок учасників, чи фестиваль може спонсорувати приїзд?
То є цілком організація, яка працює над тим, що люди добровільно приходять і дають працю свою, працюють 3 дні добровільно. Церкви деякі підтримують кухні. Ми маємо українську кухню, там є 17 інших кухон. Також є експонати і також є базар, де кожної нації можна купити різні експонати.
Тут є добра нагода провадити багато українського. Пані Любо Гладковська, ми розмовляємо з вами, і ви є тої генерації, яка дуже багато зробила для впровадження українського у Пітсбургу. Можна сказати, ваше покоління було своєрідним центром, де зароджували, вивчали рідну мову, танцювали в Полтаві, також створювали єпископські бали, тобто було дуже-дуже багато подій. Дуже гарно є музей у Пітсбургу української вишивки.
Так, цей музей має приміщення при церкві Святого Івана Хрестителя на полудні в Пітсбургу. А отець Іван Чаровський відступив нам церковну салю, і ми там маємо 4 стани, де є 8 експонатів. Ті всі речі приготовляє наш Василь Джула, який є тут роджений американець, і щойно 3 роки тому перший раз поїхав на Україну і був в Києві, в музеях, і дуже був захоплений тим всім. І ми приїхали додому, і він пішов подивитися на наш музей і каже: і у нас таке саме, як в Києві майже.
Та не тільки таке саме, але і це є в центрі Пітсбурга, я хочу для слухачів повідомити. І тут дуже гарно може запізнати інші національності, українську культуру, відвідавши цю кімнату, музей.
Так, а якщо хтось хоче прийти і побачити, що ми там маємо, то, будь ласка, підіть на pghukrainians.org, і там є сайт рідної школи, і можна довідатися, як там зайти і до кого подзвонити. Або можуть подзвонити до мене на телефон 412 279 7377.
Та вся праця – це багатолітній вклад у розвиток культури України, української діаспори в Америці.
Так, Василь працював над тим 35 років. Вишивав, сам шив строї, старався. Дуже-дуже старанна людина і дуже-дуже талановита людина.
Подивовуємося і ми таланту пана Василя і хочемо йому підсказати, що студентське братство у Львові організовує фестиваль вишиванки, який відбудеться 16 серпня цього року. Цей захід спрямований на підвищення культурного рівня та пожвавлення мистецького процесу серед прогресивної талановитої молоді. Українська вишивка, як і українська пісня, є знаковими для нашої традиційної культури. Без любові до української пісні, без розуміння символіки української вишивки не станеш справжнім українцем, каже керівник фестивалю Марта Гончарська.
Свої коментарі, побажання щодо програми молодої генерації української діаспори ви можете залишати на сторінці Facebook «Україна у серці одна».
Сьогодні у церковному календарі Ольги, і ми вітаємо усіх, хто носить це прекрасне імення. А що ми знаємо про нашу славну княгиню? Невеличкий екскурс в історію. На небозводі святих Христової Церкви, наче зорі, сяють різні святі українського народу. Поміж ними осібним світлом святості ясніє княгиня Ольга, що її пам'ять відзначаємо у липні. Наш літопис «Повість временних літ» величає Ольгу такими словами: «Вона предтеча християнської землі, як рання зірниця перед сонцем і як зоря перед світанком. Вона перша від Русі увійшла в Царство Небесне, тому руські сини хвалять її, як начальницю, бо й по смерті вона молить Бога за нас». Свята Ольга – це перша християнка на великокняжному престолі Києва, перша просвітителька і учителька християнської віри на Русі України. Її охрещення отворило широкий шлях до християнізації нашої держави.
Свята Ольга – незвичайна особистість. Свята Ольга належить до найсвітліших жіночих постатей нашої княжої держави. Вона визначилася світлим характером, сильною волею та надзвичайною мудрістю у володінні нашої держави. Це жінка з великим державницьким умом. Наш літопис називає її наймудрішою серед усіх людей. По смерті свого мужа князя Ігоря 945 рік, Ольга довгі роки сильною рукою правила великою державою імені свого малолітнього сина Святослава. Нікому з володарів, каже історик Наталія Полонська-Василенко, не присвятив наш літопис стільки уваги, як Ользі, що протягом двох десятиріч виступає в авреолі мудростей жіночого чару. Велика мудрість святої Ольги виявилася і в тому, що вона прийняла християнську віру і через те сильно піднесла авторитет і своєї особи, і своєї держави в очах Візантії та християнських володарів Західньої Європи. Княгиня Ольга, каже історик Микола Чубатий, стоїть дійсно на перехресті релігійної та культурної історії Руси України.
Про княгиню Ольгу написано чимало віршів, балад і пісень. Пропонуємо послухати уривок з балади про княгиню Ольгу, яку написала Марія Якубовська.
Балада про княгиню Ольгу. Дуелі, шпаги, три пістолі і плащ, як ворон у снігу. Найважче не коритись долі, ловити пісню, як сльозу, таку печальну мимоволі, таку врочисту, як грозу, самотню, наче дзвін тополі, що ронить листя на бігу. Найважче зраду побороти, хранити заповідь святу. Тополя я і дві скорботи, княгиня Ольга у вінку. Купальський дзвін розмружить мрії, сховає музику п'янку, весільні дзвони, хрест надії і немовлятко в сповитку. І буде літо мед свій пити, і джміль роздмухає траву, о, як на зорях ворожити, як біле щастя наяву. Така печально синьоока княгиня біла за столом, неначе лебідь за потоком, неначе пава із добром. Забути світ, забути битви, бо тільки в Богові отвіт. І знову я на вістрі шпаги регоче гомеричний світ.
І ще декілька слів про княгиню Ольгу.
Довший час по смерті княгиня Ольга не була канонізована, бо на її гробі не діялися чуда, що є умовою до канонізації. Ані літописець, ані монах Яків нічого не згадують про святкування пам'яті святої Ольги, хоч обидва вони говорять, що при перенесенні її мощів за Володимира Великого її тіло було нетлінне. Культ святої Ольги і празднування дня її смерті вже були у нашій церкві щодо приходу монголів. Виглядає також і чуда діялися за її молитвами, бо її ім'я було поміщене у список святих десь у XII віці.
Постать святої Ольги як володарки кількома словами влучно окреслює історик Наталія Полонська-Василенко. Підсумовуючи відомості про Ольгу, каже вона, треба визнати, що її постать та правління заслуговують на найбільшу увагу. Влучно схарактеризував її Грушевський. Держала сильною та зручною рукою державну систему і не дала її ослабнути ні розвалитися. Вона наладнала дипломатичні відносини з двома наймогутнішими імперіями Європи, представниками культури середньовіччя. Охрещення Ольги, яке залишилося її приватною справою, дало підстави називати її світанком перед сонцем, а сучасникам її внука Володимира казати, що вона була наймудрішою серед чоловіків.
Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, автор і ведуча Oksana Lernatovych. Прощаємо з вами, шановні радіослухачі, і зичимо вам усіляких гараздів.
Неділя, неділя, неділя. Неділя, неділя, неділя. Неділя, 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 турботного тижня вінець, хай радісні дзвони дозвілля торкаються наших сердець, хай радісні дзвони дозвілля торкаються наших сердець, торкаються наших сердець.